Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною ще не знайомий. Прийшов жовтень, ми дивилися всякі різні теми. Прийшов момент подивитися на ваше особисте життя. Місяць важливий, знову ж таки наголошую, да, він такий кармічний, закладає дуже багато на майбутнє. Карти, звичайно, можуть показати не тільки жовтень, можуть показати щось довше, можуть щось інше. Да? Я про все це буду говорити. Буде один варіант. І для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це ваш розклад, звичайно, я буду робити сигніфікацію, да, в яких енергіях зараз ви знаходитесь в особистому житті. Поки я тасую, хочу сказати всім велике дякую, хто підписується, хто пише коментарі, ставить реакції, хто підтримує фінансово за ваші донати. Я можу придбати нові колоди, які вас будуть, звичайно, радувати, да, нові фони, для того, щоб було якесь різноманіття і була краса, щоб було приємно дивитись, приємно слухати. Так. Отож, всім дуже дякую. Хто хоче на особисту консультацію, будь ласка, я запрошую вас, в описі є мої контакти. І так, потасували, настроїлись, дивимося, в яких енергіях зараз ви перебуваєте в особистому житті. Ну, одразу випадає король пентаклів, да, про якого, швидше за все, тут буде йти мова. Це може бути по знаку зодіака в місяці сонця чи асценденті тілець, козиріг або діва. Ну, мужчина такий, знаєте, земний дуже. Любить порядки, любить мати свою думку, любить все, щоб було розмірено, спокійно. Такий, знаєте, його дуже тяжко здвинути з свого місця. От він, якщо щось вирішив, вам дуже тяжко пробитись. Да? Навіть там до вогняного знаку можна достукатися, він може вспилить, але потім почути і послухатись. Да? А от земні знаки, вони не будуть істерити, не будуть сваритися, але просто не будуть робити те, що ви хочете, те, що ви просите. І все. Ось так. Але вони і надійні. Хоча отут, дивлячись по <clears throat> цій зв'язці, да, у нас сімка кубків говорить про якісь фантазії, мрії в стосунках. Про що мрії? Про те, що буде спокійно, про те, що буде добре, про те, що, можливо, буде офіційно, да, можливо, буде шлюб взятий, можливо, Ви чекаєте від мужчини якихось дій. Можливо, вже й не чекаєте. Да? Ну, давайте подивимося. Ви чекаєте, до речі, знаєте, як я вам скажу? Ви вже і не чекаєте. У вас вже таке іде спустошення в даний момент, що ви вже самі зняли цю пов'язку, да, з свого обличчя і вирішили, що ви не хочете обманюватись, ви не хочете сподіватись, і ви от за крок до якогось свого нового майбутнього. Ніби ви тут від нього дуже довго чекали якогось результату, що переведете стосунки в нове, що він там, не знаю, буде відповідальний, що він взагалі буде з вами, да? Можливо, пауза якась, можливо, стосунки таємні по місяцю, і ви чекали, що він зробить вибір якийсь, якщо є трикутники, або переведе ваші стосунки статусу таємних, да, в таких оприлюднених, в офіційних стосунки, про які заявляють. І по карті Блазень, да, карта Блазня говорить про те, що ви вже зараз думаєте, що буде як буде. І я не буду, да, своє життя будувати з тої точки зору, що буде в стосунках особистих. Що це не саме головне тепер в моєму житті. Я так мріяла про цього мужчину, да, я так хотіла з ним бути. Можливо, це абстрактний образ, що ви давно чекаєте, можливо, реальний образ, можливо, ви чекаєте такого, да, основательного мужчину, серйозного, такого мужчину батька. А може, це ваш, да, він є біля вас. Але зараз ви в такому ніби трошки відчаї і не хочете вже чекати, не хочете вже сподіватись. Знаєте, ви ніби вам надоїло сподіватись, і вам сподіватись вже настільки боляче, що ви цього не хочете робити. Давайте ще три карти на те, що зараз. Ну да, ви тут чекали його, що він якось оприділиться, що він захистить, що він піде далі, ніж просто якісь приємні слова, або навіть тишина між вами. Да? Якщо це новий мужчина, то ви ніби вже в такому відчаї думаєте, що ви такого не зустрінете, бо зустрічаються одні, да, такі лицарі кубків, це романтичні, легкі натури, на яких дуже складно понадіятись в результаті.
Вони можуть гарно говорити, але не йти далі серйозності. Вони можуть показувати, демонструвати почуття. Ви можете бачити, що він любить ніби, да? Він зближується, але раз і там пропав, або раз і все відкотилось назад. Знову, да? Він дав якусь надію і забрав тут же її назад. Ну от зараз у вас відчай, і я би сказала, що ви вже навіть і не чекаєте, і не сподіваєтесь на те, що з ним щось буде по-іншому, або що ви зустрінете такого відповідального мужчину, такого, як ви хочете. Да? Тут дев'ятка жезлів говориться, що він мене має захистити, я маю відчувати в ньому оцю стабільність, таку, тут багато таких карт, да? Ну, що хочеться. Карта Ієрофанта, це карта стабільна, традиційна, консервативна. Король Пентаклів такий, ну я ж кажу, мужчина-батько, який бере відповідальність. Можливо, він трошки сухий, там, трошки строгий, але він точно не підведе. І ви цю трансформацію від нього все чекаєте, чекаєте, або шукаєте такого мужчину, ну його нема, і, знаєте, ви ніби вже і погодились на таке, я би так сказала. Ви вже на таке погодились, що так може бути. От так. Ну, давайте дивитись, що жовтень вам принесе в особистому житті. Що принесе жовтень вам в особистому житті. Четвірка мечів, да, ви вже як нібито і, я би сказала, по цій карті, <clears throat> така траурна, як похоронили цю свою надію на те, щоб бути щасливою. Да, дивіться, ви ніби собі подумали, а що тепер мені не жити? А що тепер тужити, да? Я не хочу цього, я хочу собою насолоджуватися. Королева кубків посередині сидить, да? Можна там піти з подружками, з друзями, десь відпочити, навіть поплакатися якійсь подружці, да, щоб вам стало легше. Але тут карти говорять про те, що от у жовтні місяці ви набираєте своєї особистої енергії, і ви розумієте, що не так він мені і потрібен був. Да, ці кубки розлиті, значить, треба про них старатись забути, згорнуть, да, там, сплакнуть, можливо, це потрібно для вас, можливо, ви сильно зараз зажались, і поплакати, це відпустити ці почуття, да, дати їм вивільнитись. Нехай вони виходять і залишають вас, інакше вони всередині, знаєте, як гниють, от навісають. Що ще карти покажуть тут? Що ще у вас? Ага, король жезлів. Знаєте, тут Туз пентаклів по картам, от коли ви відмовляєтесь чекати, коли ви приймаєте внутрішнє рішення, що ви рухаєтесь далі і можете відпустити цю людину, і що вам добре самій, от, що ви можете жити без нього, да? Що життя без нього не зупиняється. То я бачу, що він являється з шансом, да? З шансом. Король жезлів з активністю, що я хочу шанса, дай мені цього шанса. Я хочу подивитися, це новий мужчина, чи це той самий. Ну, мені здається, що це той самий, але який переосмислив все, який поміняв свої установи внутрішні, який зробив те складне рішення, яке ви від нього чекаєте. Да? От він ніби як вивільнився звідки, щоб до вас прийти, да? Щоб замкнути це коло по карті світу і бути поруч. Можливо, він далеко від вас, і ви за ним дуже сумуєте, і стосунки складні, да? Бо тут ніби як повернення його іде, кармічне повернення, карта юстиції, карта правосуддя, все зважено, все вирішено. Знаєте, як ніби оцей суддя для мене так виглядає, як зверху сидить і каже, так, настрадалась уже, так, цей вже мужчина зробив там якісь теж свої висновки, все, можна їх поєднувати, добре, даю добро, да, такий вирок приносить. От як вище правосуддя для вас. Ну, ви знаєте, я скажу, що він як повертається от з новими якимись силами, з якоюсь пристрастю і хоче показати реально, що він багато чого зробив, що він помінявся. Як, знаєте, він хоче на розмову вас викликати. Я дивлюсь по карті сила, що перша ваша реакція буде таке, ну, типу, хочеться розірвати його, да? <laughs> Внутрішній звір тут такий лев, ну, от хочеться його порвати. Що я тільки тут навчилась без тебе бути, я тільки готова вже рухатись далі, як ти тут знов, тут як тут. Ну туз пентаклів мене смущає, ця карта хороша дуже, яка говорить, що, можливо, все-таки треба дати шанс, що тут і вище правосуддя, де що людина помінялась, його от по карті башні помінялись внутрішні неправильні якісь установи.
неправильні якісь погляди, да? От він ніби зсередини себе міняв, міняв свої погляди на життя. А для короля Пентаклів це, ну, мега, мега, мега складно. Що він хоче, цей мужчина? Дивіться, зразу з десятки кубків сім'ю, вернути сім'ю, завести сім'ю, наладити. Можливо, якщо у вас є діти, чи свої, чи совмісні, да, ну він як може заходити до вас от через дітей. Ну що він хоче? Примирення. Він хоче показати, що він переріс ту ситуацію, в якій ви вже були, да, що він помінявся, що він знайшов в собі сили від чогось відмовитись, що він знайшов в собі сили помінятись взагалі. Тут внутрішня велика боротьба з собою. Якщо він тут уходив до суперниці, ну, звісно, ви тут самі рішаєте. Я ні в якому разі не можу вам сказати, приймайте там гулящого мужчину назад. Но мені карти показують, що він розуміє, що тим, що він десь там був в паузі, чи от була суперниця, він цим програв. Він втратив час. Він неправильно зробив, він себе засуджує, я от програв. До чого, давайте так, до чого це все прийде? До чого це все прийде? Ой, ви знаєте, ну він прям буде активний, буде демонструвати любов, буде писати, дзвонити, да? От такі активності, говорити приємні слова. І ви по королеві жезлів будете відчувати, що він вас заряджає, да? Тут карта сонця ззаді, що ваше сонце внутрішнє заряджається від нього все-таки. А тут ще таке по картам, знаєте, як хочеш, не хочеш, я буду тебе добиватися. Я буду показувати, я хочу по-новому. Тут, знаєте, от прямо от мужчина, який каже, я від чогось відмовився, щоб бути з тобою. Не знаю, це може бути там звички погані, можуть бути якісь треті лиця, можуть бути якісь такі його внутрішні установки, да, про те, яке має бути життя. Ну він як ніби вам іде на поступки, от що я бачу. На щось наважить. Можливо, ви хотіли узаконити стосунки чи з'їхати, да, ну, от, перейти на новий рівень, а він тягнув кота за хвоста. Да? То тут він, і ви типу, ну не хочеш, як хочеш, ну, значить так і буде, значить не будемо разом, да? І ви так настояли. І тепер він Оцей король пентаклів, з якого тяжко зрушити взагалі з місця, да? Його ці установки взагалі поміняти майже неможливо. Він все-таки знаходить собі сили волі, да, від чогось тут відмовиться. От йому щось там тичуть цей кубок, а він від нього відмовляється. Все, він вибрав своїх три кубка, і він в них щасливий хоче бути. Чому? Тому що тут шістка жезлів. Можливо, пропозицію хтось нарешті отримає, або, от, знаєте, як воз'єднання сім'ї. Роз'їжджались на якийсь час, там, да, сварились. Навіть якщо ви разом, ви можете відчувати ці внутрішні трансформації між вами, що він не йде, там, не йшов на якісь ваші прохання, да, не слухав вас, не чув, то я би сказала, що це під кінець жовтня він почне активізуватися і чути. По-новому заграють почуття ваші. Що вам робити? Бачите, як карти показують. Поки його немає, дійсно насолоджуйтесь, працюйте над самооцінкою, не зупиняйтесь. Не зупиняйтесь. Да, ви там можете поплакати, хай це не затягне вас в депресію, це буде невеликий якийсь проміжок часу. По карті смерть, да, ви готові. Ви маєте бути готові внутрішньо, морально відпустити цю людину. І тоді, по дев'ятці пентаклів, буде спокій. Це карта спокою, зручності, що мені комфортно. Самій з собою, про що я починала розклад. Да? Коли ви віднайдете оцей комфорт внутрішній, я сама з собою, мені добре, коли ви це зробите, тоді, знаєте, як мухи на мед на вас полізуть мужчини. Тут, до речі, ви будете явно користуватись, <laughs> да, явно користуватись увагою мужчин. Ну і ріст цього мужчини, про якого ви думали або про якого ви мріяли, і можете такого зустріти. Да? Імператор, він бере відповідальність. Імператор веде за собою, це лідер, це керівник. Да, він може бути чуть безкомпромісний, жорсткий, але він веде за собою. Але навіть тут, в цьому розкладі, я бачу, що як цей імператор, да, він навчиться вас чути, те, що ви від нього давно хочете, він навчиться вас чути. Ну, порада для вас, да, бути безкомпромісною, вести свої погляди до самого кінця, не здаватись. Да? Королева мечів, вона вже як прийняла рішення, вона вже його не поміняє. І ви маєте, знаєте, так показати, що ви холодні, що ви не підете на уступки, що має бути так, як ви сказали. От пішла коса на камінь, нехай іде.
Він може закритись спочатку, але потім він зробить те, що ви від нього хочете. <laughs> Король мечів для вас теж, да? Ну, дивіться, його мечі. Це про те, що він здається. Да, він тут здається, ви настаюєте, а він, як я би сказала, оттаює, да? Не такий жорсткий робиться. Він ніби от може подивитися під якимсь іншим кутом, карта підвішений, під якимсь іншим кутом на вашу ситуацію, і я ж кажу, піти на якісь от ці такі компроміси, назвемо так. Не хотіла казати, що це якісь поступки, а от компроміси. Я хочу трошечки ще, от на дні у нас якраз, дивіться, мужчина, да? І прекрасно, що він на дні, що він не зверху, да? А він на дні. Значить, він буде прислухатись. Чуть-чуть подивимося на Ленормані. Що чекає вас в особистому житті в жовтні місяці. Сов. Карта потрібних розмов, да? Пробивається віконечко і стіна між вами падає. Ви починаєте один одного чути, розуміти, у вас буде якась важлива розмова, яка дуже необхідна для того, щоб от ви перейшли на ці нові рівні. Ну да, вона для вас несе удачу. Карта двойственна, да? Карта конюшина друга, другий дім, дім удачі, дім баланса. Серйозна, глибока розмова, можливо, знаєте, місяць, під кінець місяця завжди показує, от як я говорила, і місяць в Ленормані показує глибину почуттів. Це те, що от вам потрібно висказати один одному. Це дуже необхідно для того, щоб були зміни по якорю, щоб ви заякорились, да, <laughs> в якійсь цій своїй стабільність знайшли. Щоб ви знайшли стабільність. Знаєте, ніби ви зможете відстояти от свої ці кордони, да, і це вам принесе задоволення тим, що от ви свою самооцінку не розтопчете. Що ви, я не кажу, що ви, ну, знаєте, маєте прям бути такою жорсткою, бо, ну, можливо, трошечки, да? Але для того, щоб потім мати спокій, зараз треба буде трошки такою безкомпромісною для нього бути. Да, ви, типу, знаєте, як хочете з ним бути, але тільки на своїх умовах.
Ну, хтось дійсно отримує пропозицію руки та серця. Ця карта була зверху, а тепер ви на дні. Да? Тепер ви на дні знаходитесь. Ви теж трошечки, ну, знаєте, не те, що прогнатись, коли ви побачите вже цю пропозицію, переходу на новий рівень, якісь подарунки, коштовності, да? Ви відтаєте, я скажу, що не прогнатись, а ви відтаєте. Ось так. Коли ви побачите те, що він готовий до цих нових якихось звершень, до нових сходинок у ваших стосунках, що він готовий мінятись, рости, ви однозначно тут, да, відтаєте і приймете це. Ну, звичайно, рішення за вами. Я не маю в ніякому разі права вам поради роздавати, бо це ваше життя, але я можу вам просто передати те, що карти говорять, що якщо ви попробуєте тут дати ще шанс, ви можете бути з цією людиною щасливі, тому що тут робота проведена колосальна. Або ви, якщо самотні, да, і чекаєте когось, пробуйте, ходіть на побачення, знайомтесь. Велика вирогідність, тому що от в жовтні місяці, коли ви станете собою задоволені, коли ви не будете на ці побачення бігти, знаєте, як на останній шанс в своєму житті, тоді якраз цей шанс і прийде, і прийде мужчина, достойний вашої уваги. Ось такий цікавий сьогодні у нас розклад був. Будь ласка, пишіть ваші враження. Мені завжди дуже цікаво, ви знаєте, я читаю, навіть відповідаю на ваші коментарі. Тому пишіть, ставте реакції на відео. До нових відео. Па-па!